Відрізаємо обкладинку від пляшки з-під йогурту. Беремо стаканчик і відрізаємо обідок. Приміряємо до основи і розрізаємо на полоски, залишаючи частину. Розгинаємо і формуємо краї капелюшка. Зробимо дуже милого вухастика, зайчика із підручних матеріалів. Словом, з того, що ми зазвичай викидаємо. Нам знадобиться білий, оранжевий, зелений та тілесний фоаміран, паперовий стаканчик від кави, біла банка з-під йогурту, приблизно форми сніговика, якого можна теж зробити таким методом. Обличчя я знайшла на упаковці від іграшки і приклею її до пляшки. Вирізаємо вуса, лапки, ніжки, хвостик, вуха із білого фоамірану, а також вуха із тілесного фоамірану, моркву оранжевого і гичку для моркви із зеленого двох відтінків. Я приготувала усі деталі заздалегідь. Усе приклеїмо до основи двостороннім скотчем або рідким клеєм. Приклею гичку до моркви, а моркву до зайчика, так, щоб він її начебто їв і тримав у лапках. Приклеюємо вуха, склеюємо білі і тілесні деталі разом та прикріплюємо до капелюшка зверху. Практично готове, тільки прикрасимо квіткою. Капелюшок ми вже раніше робили такі квіти із віскози. Приклеюємо квітку та листочки із фоамірану. Із рештків обгортки, де було обличчя, робимо корзинку, відрізаємо такий отвір з другого боку і приклеїмо квіти. Композиція готова. До нових зустрічей! Дякую за увагу!